Коли їхала у трамваї, завжди себе представляла на місці водія. Мені було дуже цікаво.
Бажання отримати фах водія матеріалізувалось для Ірини першого вересня. Відтоді у місті стартувало навчання вже другої групи претендентів на посаду кермувальника трамвая.
Перша група склала лише десять чоловік. Вони після проходження курсу підготовки, успішної здачі іспитів та отримання водійського посвідчення відповідної категорії на теперішній час на підприємстві проходять стажування, після якого будуть допущені до самостійної роботи на маршрутах міста.
Ірина Шевченко – одна з шістнадцяти претендентів на посаду водія трамвая у другій групі. З перших днів чоловіки та жінки вивчають та вдосконалюють правила дорожнього руху.
Так як я вже маю права водійські, рік назад я їх отримала. Зараз я ще раз закріплюю ці знання. Вони мені допомагають щось згадати, те, що не завжди мені на дорозі було потрібно. І на дальнішому мені буде легше вже бути як водієм автомобіля, а також бути водієм трамваю.
Курси водіїв безкоштовні, вони триватимуть три з половиною місяці. Навчання проходить у Центрі технічної освіти робітників. Нині центр забезпечує підготовку претендентів на здобуття понад двадцяти робітничих професій.
В тому числі ми атестовані і акредитовані на право проведення навчання з підготовки водіїв транспортних засобів категорії трамвай, тролейбус. чотирнадцять тижнів – це загальний курс навчання. Із них два місяці це проходить теоретичне навчання. Надаємо акцент на правила дорожнього руху, плюс будова транспортного засобу та безпечні методи експлуатації і технічні, технічна експлуатація.
Посвідчення водія слухачі курсів отримають після іспитів у регіональному центрі М В С. На майбутніх фахівців чекає також виробнича практика на підприємстві «Швидкісний трамвай», а зрештою стажування. Після цього вже підготовлений водій буде допущений до керма та розпочне роботу на трамвайних маршрутах Кривого Рогу. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.